Чи ловили ви себе на тому, що кажете «це було моє рішення», але всередині щось підказує, що тіло вибрало раніше, ніж розум усе зважив? Ви можете сказати «так, маю приклади імпульсивної поведінки» або «я не імпульсивна людина». Але насправді тут працює щось глибше, приховані механізми, які запускають тіло ще до того, як ми все обдумали. Якось я натрапила на ідеї Чейза Хьюза, експерта із поведінкової психології та комунікацій. У своїх книгах і відео Чейз пояснює, нашими рішеннями керують не аргументи і логіка, а сигнали, які зчитує тіло. Наприклад, ви заходите в магазин із наміром тільки подивитися, а виходите з покупкою. І розум вигадує виправдання. Це було вигідно, це якісно. Але насправді рішення ухвалило тіло ще там, де вам сподобався колір, запах чи відчуття дотику. І щоб це пояснити, пан Х'юз створив просту абревіатуру англійською FATE – Focus, Authority, Tribe і Emotion. Українською я перекладаю це як фокус, авторитет, спільнота і емоції – ФАСЕ. Сьогодні я хочу розповісти вам про ці чотири фактори з прикладами з мого життя і, можливо, вашого. Це відео третє із серії про маніпуляції та вплив. У першій частині я показала, як соцмережі непомітно перепрограмовують наші бажання. У другій – як повертати собі контроль через усвідомлення, роботу з тілом і переписування старих сценаріїв. А сьогодні, у третій частині, ми підемо ще глибше, розберемо рівні впливу від думок і почуттів до поведінкових імпульсів і побачимо, чому тіло завжди перемагає логіку. Чому взагалі важливо знати про чотири фактори впливу – фокус, авторитет, спільнота і емоції – ФАСЕ? Бо більшість людей думає, якщо я поясню логічно, мене зрозуміють. Але правда в тому, що логіка – це останній етап. Ми ухвалюємо рішення тілом через сигнали, які проходять крізь ці чотири фільтри. Якщо я не розумію ФАСЕ, я легко стаю жертвою маніпуляцій. Реклама, політики і навіть близькі люди можуть тиснути саме на ці точки, зловживати авторитетом, грати на страху втратити спільноту, викликати сильні емоції. І тоді здається, що я обираю сама, хоча насправді моїм тілом уже керують. Але якщо я знаю про фактори впливу – фокус, авторитет, спільнота, емоції, я починаю бачити приховані механізми.
Я можу відстежити: стоп, зараз у мене спрацював страх перед авторитетом. Або мене тягне погодитися, бо я не хочу втратити групу. І замість автоматичної реакції в мене з'являється вибір. Це і є справжня свобода, коли я усвідомлюю, які фактори керують мною, і можу вирішити, піддатися їм чи залишитися собою. Перший фактор – фокус. Наше тіло безперервно сканує середовище, що небезпечне, що важливе, на що треба відреагувати. Уяви, ти йдеш вечірньою вулицею і раптом за спиною різкий звук. Може, це крик чи петарда, але тіло вже напружилося, серце пришвидшилося, фокус звузився до однієї точки. Усе інше – думки, музика, світло у вітринах – щезло. У мене так було навіть у безпечній Фінляндії. Я почула гальма автомобіля, і тіло миттєво приготувалося тікати, хоча розум ще шукав пояснення. Я усвідомила, що рішення завжди починається в тілі. Другий фактор – авторитет. Ми автоматично шукаємо, хто головний, хто знає, що робити. Це не слабкість, це наш інстинкт виживання. Ось яскравий приклад. Поліцейська машина з сиреною. Навіть доросла, впевнена людина завмирає. Це не стільки про закони, скільки про сигнал влади. У мене так було на міжнародних конференціях. Я виходила з власною презентацією, але якщо переді мною говорив знаний професор, тіло миттєво хотіло стиснутися. Лише усвідомлення, що він така сама людина, як і я, просто має більше досвіду, допомогло мені вирівняти спину і виступити на рівних. Третій фактор – спільнота. Людина завжди питає себе, чи мене приймуть, чи я належу. Бо для наших предків вигнання з племені означало смерть. Я бачу це й у простих речах. Друзі можуть обговорювати якусь ідею, і навіть якщо я не погоджуюся, тіло відчуває тривогу. Пристосуйся, не висовуйся, бо втратити групу здається небезпечніше, ніж втратити себе. Пригадую студентські роки, коли всі захопилися одною модною теорією, я не поділяла цього ентузіазму, але ловила себе на тому, що роблю вигляд, ніби теж погоджуюся. Лише з часом навчилася витримувати цей внутрішній дискомфорт і залишатися собою.
Четвертий фактор – емоції. Ми ухвалюємо рішення тілом, а логіка лише підтягується, щоб пояснити вибір. Іноді ми обираємо людину для співпраці не через її резюме чи список досягнень, а через те, що при першій зустрічі вона посміхнулася так, що нам стало спокійно і затишно. Емоція довіри спрацювала швидше, ніж будь-яка логіка. Минулого року я натрапила на запитання у групі українців у Фінляндії. Жінка запитувала поради, як переїхати жити до Фінляндії, і одразу уточнила, що хоче саме до міста Рованіємі, яке вважається резиденцією Санта-Клауса, фінською Йоулупуккі. Вона розповіла, що завжди вважала це місце романтичним і навіть одного разу там побувала. Найкраща відповідь, яку я тоді прочитала, звучала так: «Не плутайте туризм із проживанням». І справді, Рованіємі дуже цікаве місто, безумовно. Але воно розташоване прямісінько на лінії північного полярного кола. Сніг там тримається близько 6-7 місяців на рік. Взимку світловий день триває лише 2-3 години, а морози можуть сягати 30 градусів і нижче. Я от мешкаю у південній частині країни і все рівно страждаю від специфіки північних широт. Може, і ви якось вирішували, куди поїхати у відпустку. Не тому, що детально зважили всі аргументи, а тому, що побачили одну фотографію і в тілі з'явилося відчуття радості, передчуття пригоди. Цей емоційний імпульс визначив вибір, а вже потім ми склали список практичних причин. Підсумовуючи, скажу, що для мене усвідомлення цих механізмів впливу дає внутрішню свободу бачити, що саме зараз мною керує, і свідомо обирати, піддатися цьому чи залишитися собою. Я більше не реагую автоматично, я обираю. А тепер хочу спитати вас, який фактор із ФАСЕ, фокус, авторитет, спільноти чи емоції найчастіше бере верх у вашому житті? Напишіть у коментарях, ваша історія може підтримати інших. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Разом ми вчитимемося жити усвідомлено і у власній тихій силі.